Всім привіт! Сьогодні буде таке коротеньке відео. Збираюся їхати на море. Зараз підготовлюю машину. Я її помив всю. Ось так вона виглядає. Буду полірувати фари, капот. На капот буде клеїтися захисна плівка. На крила до половини буде клеїтися захисна плівка. Я подивлюся, можливо, буду тут заклеювати плівкою. Дзеркала хочу поклеїти плівку. Замінили ми комплект сервісних ремнів і ролики, тому що вже були проблеми, свистіли ремні, ролики шуршали, тож треба було. Попилососив, буду натирати пластик, це все хімчистити не буду, хімчистити буду вже коли приїду з відпустки. Зараз поки що тільки попилососив, ще натру резину. В принципі, все, що я хочу по ній зробити. І ще хочу вскрити її твердим воском зверху. У мене, як ви бачили, капот має сколів багато. Але щоб їх не було більше, я затягну цей кусок плівкою. Тож якось так, відео з поїздки я думаю, що я зніму. Так, понатирав я пластик. Ось так це вийшло. Далі буду полірувати. Значить, наступний день запишу вам, як в мене вийшло поклеїти собі капот. Якщо щось видно. Ось так воно вийшло. Полірнув фарки. В общем, загалом підготовив машину. Зробив. У мене не працював задній прикурювач, вирішив проблему з ним. Також сьогодні ще планую поїхати зробити підсвітку, яка в мене обірвалася, не працює. Щас вам покажу. Бачите, ось така у мене підсвітка є. А тут в мене вона не світиться. Там обірвався провід. Буду сьогодні теж вирішувати це все.
В принципі, готовий до поїздки. Сьогодні вирушаю. Як сьогодні, в 3 години ночі. Надіюся, гарно проведу там свій відпочинок. І вам запишу цікаве відео з відпустки. Тож дякую, що дивитесь мене. Підписуйтеся, ставте лайки. Я буду частіше знімати гарні відео і частіше знімати якісь влоги. Тож гарного вам дня. До нових зустрічей в нових відео. Па-па.